Круглий стіл на тему проблеми та перспективи екскурсійної справи в Україні дав можливість визначити, яким чином у сучасних економічних умовах розвивається туристична галузь.
Ми дуже стурбовані тим, що не прийнятий ряд нормативно-правових актів, зокрема по охороні культурної спадщини. Цей проект ще сьогодні не народився, ми на нього дуже чекаємо, тому що дуже багато об'єктів знаходяться в стані руйнації. Ми стурбовані тим, що екскурсійна діяльність на нормативно-правовій базі абсолютно не регульована сьогодні.
На жаль, екскурсійна діяльність і підготовка екскурсоводів останнім часом, ну, вже протягом там декількох років, не є такою, якою би вона насправді повинна була бути. Практично відсутні курси підвищення кваліфікації екскурсоводів, курси під, просто курси навчання екскурсоводів.
На захід завітали фахівці з Міністерства культури України, які безпосередньо вивчають туристичну галузь. Яніна Гаврилова, директор навчально-консультативного центру по туризму, розповідає, у цьому році українці більше зацікавилися своєю історією.
И вся Украина очень была интересна нашему отечественному туристу, и это нужно учитывать. В общем-то, мы еще, это одна из причин, почему мы здесь, почему мы здесь все собрались, потому что это важно создавать такой современный турпродукт, и область имеет все необходимое для того, чтобы предлагать на внутренний рынок.
Одне із питань цієї зустрічі стосувалося створення в області школи підготовки кваліфікованих екскурсоводів.
На сегодняшний день не хватает подготовленных гидов молодых, креативных, знающих, молодого и среднего возраста. Мы еще представляем такую школу подготовки гидов в Украине, и у нас школа в Киеве, и есть филиалы в Одессе, в Харькове, в Херсоне, в других городах, и мы хотим, чтобы здесь тоже работала такая школа, отделение.
Це буде залежати від багатьох факторів, від, ну, по-перше, від бажання того чи іншого закладу взятися за цю роботу. Можливо, це буде якийсь навчальний заклад в Рівному, у нас є кафедра туризму в водному університеті. Можливо, це буде Дубенський замок, ну, він настільки креативний, що я думаю, що він теж зможе це зробити.
Яким має бути справжній екскурсовод, розповів директор Дубенського заповідника Леонід Кічатий.
Якщо сьогодні ми говоримо про сертифікованого екскурсовода, це має бути чітко закріплено, це має бути законодавство чітко пояснено, що цей екскурсовод, який пройшов атестацію, має повне право здійснювати екскурсійну діяльність на території України, тому що він фахово підготовлений, він пройшов кваліфікаційну комісію, непросту, і він має знання, володіє декількома іноземними мовами і може рухати об'єкти туристичні вперед.
Тож наразі тривають обговорення, які б вирішили усі деталі створення такої школи. Сама ж зустріч дала можливість проаналізувати проблеми та нинішню ситуацію у музейній і туристичній справі.